Миру всім, Боже благословіння. Е, Сім'я християнина должна бути непорочна, чиста постіль, а як у Біблії пишеться, а інше, е, е, як у Біблії пишеться, да-да чи ні-ні, а інше це від лукавого. Якщо в першу брачну ніч е, дівчина е, з чолові-, е, зі своїм чоловіком е, відбувається секс і вона в шоці, то чого? Проблема в тому, що її чоловік надивився порнографії і все хотів іспитати на їй. І ви розумієте, яке состояние нареченої перша в шлюбну ніч. А це все йде від лукавого. Давайте розуміти, що е, Бог казав, що сім'я повинна бути непорочна, щоб не було перелюбу, щоб не було е, розлучень. Слава Ісусу Христу! Амінь.